Володимир Зеленський, коментуючи переговори у Стамбулі, які позавчора відбулися, вони тривали 40 хвилин, інші кажуть 38, він заявив про те, що Росія вже сама порушує тему його зустрічі із Путіним. І каже, ми завжди відкрито порушуємо питання про зустріч на рівні лідерів. І, до речі, він ставив це одним із основних завдань на переговорах в Стамбулі, на відміну від Росії. І тепер, каже Зеленський, вони самі почали говорити про це під час спілкування з нами. Це вже можна вважати кроком у бік можливого формату такої зустрічі. Але учора повідомлялося про те, що в Кремлі відмовляють у зустрічі Зеленському до кінця літа. Сьогодні знову наголошує Пєсков на тому, що наразі підходи Москви та Києва діаметрально протилежні, навряд чи їх можна зблизити відразу. Для цього буде потрібна дуже складна дипломатична робота. Чи можна такий складний процес пройти за 30 днів? Очевидно, навряд чи. Я вбачаю те, що Путін прагнутиме першим зустрітися із Трампом. До речі, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив про намір організувати зустріч Трампа і Путіна на мирних переговорах щодо України в Стамбулі. Про це пише турецьке видання. І я думаю, що Путін прагнутиме зустрітися, якщо не в Стамбулі, то в Пекіні із Трампом, куди він поїде на початку вересня місяця. Трамп не заперечив можливість бути там присутнім, але знову ж таки я не поспішав би говорити однозначно, що Трамп буде. Що, власне, говорить Ердоган про можливу зустріч? Каже, ми хочемо зібрати лідерів у Стамбулі. Наголошую, друзі, таке вже було. Ердоган таку ініціативу проявляв публічно. І каже, можливо, вже цього тижня я проведу переговори з Путіном і Трампом. І, як повідомляє Reuters, Ердоган під час саміту НАТО, який був в Гаазі буквально нещодавно, минулого місяця, наприкінці місяця, повідомив Трампу, що Анкара має намір організувати зустріч лідерів Росії та України в Туреччині для мирних переговорів, те, про що я вам, власне, говорив. І Трамп сказав, що я можу приїхати, звісно, вважаю за доцільне зустрітися з Путіним, але якщо Путін туди приїде, ну, як бачимо, зараз Путін не поспішає. Хоча, як бачите, Володимир Зеленський говорить про те, що Путін нібито посилає сигнали і готовий до зустрічі на рівні лідерів. Це те, що фактично хоче дуже Зеленський, хоча я, відверто вам скажу, не бачу того, що така зустріч може дати якийсь результат. Тому що необхідне бажання Путіна припинити вогонь, хоча б по лінії бойового зіткнення. Поки що він це не демонструє, навпаки, нарощує наступальний потенціал на тому самому Покровську, про що я вам щойно сказав. І на тлі цих всіх подій сьогодні видання The Telegraph пише про те, що до України прибула перша система Patriot з Німеччини. Ви чули вже дуже багато новин і від мене, і читали в телеграм-каналах про те, То поставляють до України системи Петріот з Німеччини, то не постачають, то кажуть через 6 місяців, то через 8. За інформацією газети The Telegraph, не української, а західної, Україна наприкінці цього тижня отримала систему протиповітряної оборони Петріот та додаткові ракети-перехоплювачі завдяки угоди Сполучених Штатів Америки та Німеччини. Ймовірно, у Трампа запевнили, можливо, лише на словах, що Німеччина отримає за півроку систему Петріот. Вони цього дуже не хотіли робити, я маю на увазі німці. Але США переконали європейські країни піти на ризик і відправити свої запаси до Києва, поки Америка не поповнить їх. Для деяких країн це стало викликом, вони поки що не ухвалили відповідного рішення, і ми справді очікуємо 17 обіцяних Трампом систем Петріот до України. І також Зеленський поставив завдання секретарю Ради національної безпеки і оборони Рустему Умерову. Зверніть увагу, що Умерову зараз відводиться ключова роль у забезпеченні України зброєю і на переговорах. Також міністру оборони Денису Шмигалю, раднику президента із стратегічних питань Олександру Камишину підготувати договір на суму до 30 мільярдів доларів для придбання зброї у Сполучених Штатах Америки. І каже, що Зеленський розповідає, він розмовляє з Трампом, вони домовилися, що будуть купувати у нас дрони, тобто Америка буде купувати українські дрони. Є, каже, така домовленість. Дуже важливо підготувати договір, серйозний договір на суму 10, 20, 30 мільярдів, ну чомусь в межах 30 мільярдів. Можливо більше, можливо менше. І також Зеленський додав, що наступний фінансовий рік для України буде проблематичним. Чим далі, тим частіше про це говорять, але, ну, відверто кажучи, треба робити відповідні дії, реформи, ухвалювати рішення, щоб ці гроші до України дійшли. Тому що, на жаль, не все так дуже добре, як то може видаватися на перший погляд. Так от, на наступний рік Україні потрібно 65 мільярдів доларів. Це трішки більше, ніж було заявлено раніше. 40, щоб покрити дефіцит, а 25 мільярдів доларів на виробництво дронів. І Зеленський дав зрозуміти, що просить у Заходу гроші на зарплати військовим ЗСУ. Раніше ми оплачували самі зарплати військовослужбовцям Збройних сил України. Тепер, каже, треба, щоб нам Європа допомагала, тому що європейці інвестували у зброю, але, каже, Збройні сили України, військовослужбовці – це також зброя, яка захищає Європу від російської агресії. Тому логічно, щоб вони допомагали також фінансуванням і на заробітні плати військовослужбовцям ЗСУ. Поки що з боку Європи ніяких коментарів з цього приводу не було, але це дуже нова і неочікувана заява. І, скажу так, не дуже приємна, бо складається враження, що з фінансуванням на наступний рік не все добре. І дійсно, проблеми з цим є, адже четвертий транш цього року, який має до України надходити в рамках механізму Ukrainian Facility, І який ми запросили у червні, буде наданий Україні не в повному обсязі, а за мінусом 1,5 мільярди євро. Саме тому, що ми не виконали 3 із 16 реформ на шляху до Європейського Союзу, наших євроінтеграційних реформ. Отака, друзі, ситуація. Ми чули багато звітів про те, що ми ледь чи не семимильними кроками крокуємо до ЄС, а виявляється, речник Єврокомісії Гійом Мерсьє розвіяв наші такі прекрасні мрії. І каже, ну не зовсім Україна впорується із завданнями, які ставить перед нею ЄС. І говорить, у разі реалізації усіх 16 реформ Україна б отримала 4,5 мільярди євро, ну а так отримає трішки більше трьох. І говорить, що одна з трьох невиконаних реформ стосується децентралізації, інша – закону про реформу АРМА, а третя – відбору суддів до Вищого антикорупційного суду. Ну, я б сказав, що відбору до всіх судів. Треба змінювати загалом систему відбору суддів. І про це я говорю неодноразово і тут на каналі, і також в ефірах різних радіо та телеканалів. Ще одна новина, яка з'явилася сьогодні, я не думав вам її озвучувати, але все ж таки, оскільки несеться ця інформація, вона прописана у Ройтерсі, видання, яке я справді поважаю, вона стосується Ілона Маска. Вранці я вам розповідав про те, що Дональд Трамп каже, ну, мабуть, ми помиримося з Ілоном Маском, а вже сьогодні Reuters пише про те, що у 2022 році Ілон Маск відключив Старлінки, які вчора також якось так неочікувано відключилися, для того, щоб не розвивався контрнаступ українців. Це було наприкінці вересня 2022 року. За даними видання Reuters, Маск особисто наказав старшому інженеру SpaceX припинити покриття у Херсонській та частині Донецької областей. Через це українські солдати запанікували, як пише видання, безпілотники-розвідники перестали працювати, а далекобійні артилерійські підрозділи зазнавали труднощів із влученням у цілі. Все відбулося тому, що Ілон Маск тоді розповідав трішки згодом, що він боявся, що успішний контрнаступ українців може призвести до ядерної війни. І такої позиції він, в принципі, залишається і нині, але буквально вчора сказав, що дав доручення особисто швидко вирішити питання, аби Старлінки працювали. Але ця історія стосується вчорашня усього світу. А от у вересні 22-го року це було якраз питання тієї частини території України, де розвивався контрнаступ. Ну, от такий Ілон Маск, друзі. В принципі, нічого нового. Про Росію є кілька новин, дуже цікавих, як на мене, але дивакуватих. Чому дивакуватих? Ну, по-перше, новина, яка стосується ставки Центробанку Російської Федерації. В останні кілька днів я помічаю, але не суттєве Здорожчання долара на Росії. І сьогодні Центробанк Росії вдруге поспіль знизив ключову ставку на тлі різкого уповільнення російської економіки та скарг великого бізнесу і чиновників на дорогі кредити. І каже, у нас все дуже добре. У нас взагалі інфляція зменшилася із 7-8%, як прогнозували, до 6-7%. Хоча, знову ж таки, наголошую, долар на Росії починає потрішку здорожчувати, хоча раніше дешевшав. І на засіданні у п'ятницю Центробанк Російської Федерації, як він сказав, був змушений зменшити облікову ставку з 20 до 18%. Це найнижчий рівень з липня 2024 року.
Далі поговоримо якраз про останні переговори, які були у Стамбулі, треті перемовини у Стамбулі. Під час третього раунду зустрічі у Стамбулі українська та російська делегації досягнули певної такої принципової згоди на проведення саміту на найвищому рівні за участі президента Зеленського та очільника Кремля Путіна. Про це в інтерв'ю сказав міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Остаточна дата та порядок денний мають бути узгоджені після розв'язання технічних питань щодо припинення вогню. Ну і нагадаю те, що українська сторона ініціювала зустріч на рівні лідерів, тобто, знову ж таки, повторюсь, але, можливо, таким чином ви запам'ятаєте, на рівні президента нашої країни, диктатора Російської Федерації, за посередництва Туреччини і президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, ну і, звісно, за участі президента Сполучених Штатів Америки, а саме Дональда Трампа.
А тим часом потужний інструмент генерал Ходжес вказав на важливий нюанс у війні дронів в Україні. Ходжес зазначив, що неможливо утримувати, захоплювати території лише за допомогою дронів. Характер війни змінюється в бік активного застосування безпілотних технологій. Україна цілком здатна стати першою країною, яка створить ефективну стратегію протидії ворожим безпілотникам. Таку думку в етері Еспресо висловив колишній командувач сухопутних військ США у Європі генерал Бен Ходжес. Водночас, зауважив Ходжес, не можна покладатися лише на дрони, і вони мають бути інтегровані у загальну військову стратегію для досягнення результатів у наступі чи обороні. Безпілотники та інші автономні системи стали потужним новим інструментом, але це не означає, що роль <clears throat> сухопутних військ втратила значення. Неможливо отримувати чи захоплювати територію лише за допомогою дронів. Я розглядаю дрони як різновид боєприпасів, зброю, яку слід грамотно інтегрувати у загальну концепцію військових операцій, зауважив він. Він наголосив, що Україна є світовим лідером у веденні бойових дій в умовах війни дронів. І армія США має уважно стежити за цим досвідом і адаптуватися до нових реалій. Україна цілком може стати першою країною, яка розробить ефективну стратегію протидії ворожим дронам, наголосив генерал Ходжес.
Ну, якщо говорити за підтримку для нашої держави, то Німеччина відправляє Україні ще одну IRIS-T, про це повідомлялось напередодні. Окрім того, в Україні вже працюють понад 60 зенітних самохідних артилерійських установок «Гепард». Україна вже отримала від Німеччини 7 систем протиповітряної оборони IRIS-T. І таким чином готують вже ще одну систему до відправки, заявив посол України в Німеччині Олексій Макеєв під час спілкування з пресою.
Дипломат зазначив, що Німеччина продовжує постачати необхідні Україні системи ППО «Айріс-Ті». Вже 7 систем зайшло, восьма заходить, повідомив Макієв. Посол додав, що Берлін вже поставив Києву понад 60 зенітних самохідних артилерійських установок «Гепард». Вони продемонстрували надзвичайну ефективність у боротьбі з російськими ударними дронами. Нам постановили і поставили понад 60 гепардів. Тобто більшість гепардів, що можна буде зловити у лісах всього світу, вже зловили. І вони пасуться на українських пасовиськах, жартома прокоментував дипломат. Окрім того, Макієв згадав, що Німеччина передала зенітний артилерійський комплекс «Скайнекс», який показує гарні результати у повітряних силах України. За його словами, Київ і Берлін уже мають перші напрацювання щодо спільного виробництва додаткових систем протиповітряної оборони. Як повідомлялося раніше, у німецький зенітно-ракетний комплекс «Айріс-Ті СЛМ» планують інтегрувати штучний інтелект. Якщо німці це зроблять, то було б логічно випробовувати таку зброю на фронті в Україні. Механізм працюватиме таким чином: компанії-виробники будуть надсилати свою зброю до України, проводити онлайн-навчання із використанням та застосуванням, а вже тестувати його будуть українські військові, які формуватимуть та надсилатимуть звіти. Але далі про ще більш важливе. Головнокомандувачу Збройних сил України сьогодні 60 років. Вітаємо нашого генерала Олександра Сирського із днем народження. Витримка, професіоналізм та відповідальність – це ті основи, які склали бойовий шлях Олександра Станіславовича. Головком Сирський відмітився у протистоянні Рашистської Федерації з Рашистською Федерацією у таких етапах повномасштабної війни. Оборона Києва, лютий-березень 22-го року, керував обороною столиці та організував ефективну систему захисту, що зірвала плани ворога на бліцкриг. Контрнаступ на Харківщині, вересень 22-го року, командував операцію зі звільнення Балаклії, Куп'янська та Ізюма. Це стало однією із найуспішніших операцій ЗСУ. Захист Бахмута, 22-23 рік. Організував тривалу оборону міста, скувавши значні сили ворога та завдавши йому великих втрат. Командування сухопутними військами ЗСУ з 2019 року провів підготовку та модернізацію армії ще до повномасштабної війни. Головнокомандувач є з лютого 24-го року головнокомандувачем Збройних сил України, відповідає за стратегічне керівництво армії в умовах складної фази війни. Бажаємо і надалі розвитку, реалізації усіх ідей і, звісно, тільки перемоги без Російської Федерації на українських землях. Отак, якщо знаєте, дивитися на нашого головнокомандувача Збройних сил України, не скаже, що йому сьогодні ювілей, що йому виповнилося 60 цілих років. Тобто в свій вік, але виконує таку складну, стресову дійсно роботу. І це, знаєте, неабияк цінно, тому що необхідна ось ця комунікація, включно із різними підрозділами українського війська, з нашими захисниками, для того, аби потім реалізовувати такі успішні результати, про які ми вам повідомляємо.